Із Біблії книга Ездри, 3 розділ, із першого вірша. Книга Ездри 3:1. А коли настав сьомий місяць, і Ізраїлеві сини були по містах, то зібрався народ, як один чоловік, до Єрусалиму. І встав Ісус, син Йоцадаків, та брати його священники, і Зоровавель, син Шеалтіїлів, та брати його, і збудували жертвенника Бога Ізраїля, щоб приносити на ньому цілопалення, як написано в законі Мойсея, Божого чоловіка, і поставили міцно жертвенника на його основі, бо були вони в страху від народів країв, і приносили на ньому цілопалення для Господа, цілопалення на ранок та на вечір. Амінь. Сідайте. Мир Божий, брати і сестри, і ми щиро схиляємося перед нашим Богом і дякуємо Йому за дивну Його милість, що Бог нам відкрив Божу правду про вічне спасіння через Ісуса Христа. І ми сьогодні, Божі діти, віруючі люди, і маємо відвагу молитися до Нього. Ми сьогодні перед Божим лицем. І для Бога зібрання віруючих людей є святим. В Біблії не раз ми читаємо, сам Бог каже, коли йдеш перед лице Боже, стоїш перед лицем Божим. Тому стояти перед лицем Божим – це якраз і є сьогодні, у цій спільноті, яку ми маємо. І Бог уважно прислухається до голосу, до молитви віруючих людей. І ми розуміємо, що наш Бог, Він є наш Бог, ми віримо в Нього. Яка сила тримає людину віруючу, щоб вона достатньо молилася до Бога? Яка причина, що віруюча людина біжить до Бога, щоб молитися? І взагалі, чи можливо життя християнина без молитви, а просто отак, не уділяючи часу для молитви? І щоб достатньо стояти перед Богом, достатньо, потрібна на це велика причина, вагома причина. Просто так людина не буде стояти перед Богом, просто так не буде молитися. Потрібно щось вагоме, щоб спонукало віруючу людину схилятись перед ним і кликати до Бога. Оцей випадок із історії єврейського народу нам показує, яка є одна із причин, чому віруючі люди Божі, вони молилися, і то молилися в достатній мірі.
Коли євреї вийшли з полону, і цей указ дав цар Кір, він написав указ євреям повертатися додому, на батьківщину, і вони зрозуміли, що це здійснилось пророчество Єремії. 70 років минуло, і час повернутися додому. І коли вони, частина із них повернулася, і вони прийшли до себе в Єрусалим, але вони зрозуміли, що там небезпека. Окружаючі вороги, вони ненавидять їх. І вони зробили таку річ. Поставили жертвенника, збудували жертвенника, міцно поставили його на основі, бо були вони в страху від народів країв. Вони зрозуміли, що хоча вони повернулися по Божій волі, по Божій милості, вони були щасливими людьми. Євреї повернулись додому. Для них це було велике щастя. Але вони зрозуміли, що їм загрожує небезпека, навколо вороги. І коли вони це оцінили, зрозуміли, що то не так просто, то вони поставили те, що мало бути на першому місці – жертвенник. Збудували жертвенник, поставили його там, де він має бути, міцно поставили, щоби приносити Богові жертву. Вони зрозуміли, що в цій справі перш за все грає відношення людини до Бога. Людини до Бога. І вони зрозуміли, що щоб бути захищеним, врятованим від тих людей, то треба свої відносини з Богом будувати. Але це неможливо без жертвенника, без молитви, без хвали. І вони поставили його на місце і робили те, що треба було робити, щоб було бути захищеними від ворогів. Страх перед невидимістю, невідомістю, перед завтрашнім днем, страх перед чимось тяжким спонукає віруючу людину схиляти коліна і молитись до Бога в достатній мірі. Просто люди, які не оцінюють цього, вони не можуть стояти на колінах. Для них це тягар. Але усвідомлення невідомості завтрашнього дня спонукає віруючу людину достатньо стояти на колінах, щоб мати милість від Бога для вічного життя на завтрашній день. Страх за дітей спонукає батьків достатньо молитися за своїх дітей. Так, страх за дітей, щоб вони виросли віруючими, щоб десь в якусь компанію не встрягли, щоб зберегли свою чесність. І коли батьки це розуміють, весь тиск світу на дітей, то вони будуть прибігати до Бога. До Бога. Як маленькі діти чують якусь небезпеку, то вони біжать до батьків своїх ховатися. Отак роблять віруючі люди. Коли вони відчувають небезпеку, вони заздалегідь біжать до Бога. Заздалегідь і достатньо йдуть до Нього, бо вони розуміють всю серйозність. Вони розуміють всю тяжість справи. Бо коли воно вже приходить, то думаєш, ого, яке воно тяжке, до болю тяжке. І тому віруючі люди, розуміючи, що не уникнеш на землі оцих тіснот, не уникнеш, вони тебе зустрінуть, як не сьогодні, то завтра. Немає такої людини, віруючої, яка би, прямуючи на небеса, вона мала просто собі легку дорогу. Та такого просто немає. Це обман, це просто ілюзія. Віруючі люди, як не сьогодні, то завтра. Як не війна, то пандемія, ще щось інше, чи особисті проблеми. І віруючі люди, вони схиляються перед Богом. Подивіться, що робив наш Ісус Христос, наш Учитель. Як Він реагував? А Він сам, відійшовши, Луки, 22 розділ, 41 вірш. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав і молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. А як він був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився. Смертельна тривога спіткала Божого Сина Ісуса Христа. Він наскільки усвідомлював всю реальність цієї справи, весь тягар цього діла, що він затремтів. І Лука пише, що він був у смертельній тривозі. Майбутня справа не була йому ні по чому. Знаєте, бо він син Божий, він має єднання з Отцем. І він розумів, що це надзвичайно сиро, надзвичайно тяжко. І він, коли це пройшло через нього, то він ще пильніш молився. Ви пригадуєте ті хвилини, коли ви розуміли, що це надзвичайно тяжко. І це доходило до свідомості, і ви не хотіли вставати з колін. Щось тримало вас. Не було таке? Є таке. Коли тягар тієї справи, яка вона є страшною, просто прижимає людину до землі, до землі. І людина не хоче вставати, бо вона хоче мати мир в своєму серці. Вона хоче відчути, що Бог буде з нею.
Вона хоче знати, що Бог поведе цю ситуацію, а не як воно вийде, як получиться. Ні, віруючі люди, вони розуміють, що є ворог, є диявол, є всі підступні сили, є демон, знаєте, є вороги людських душ, є лукаві люди. Багато-багато є всього такого, що йде проти віруючої людини, щоб звести і щоб вона не пішла до раю. Ісус Христос, коли страх прийшов через Його душу, то Він так молився, що піт його став, як каплі крови. Оце молитва, знаєте, це по-настоящому, до кінця. І от що спонукало Ісуса Христа 3 години стояти на колінах? Він наш учитель, брати і сестри. Він учить і заохочує віруючих людей серйозно сприймати все те, що ми зустрічаємо, не махати на це рукою. Бо коли прийде біда, нам потрібна буде Божа милість, щоб витримати, устояти і зберегтися у вірі в Ісуса Христа. Ісус сказав до Петра: я молився за тебе, щоби твоя віра не зменшилася. Тому страх – це одна із причин, який допомагає віруючим людям достатньо стояти на молитві перед вічним Богом. Я запрошую до Бога. Будемо щиро до Нього кликати.